Читаю для вас віршика Наталії Песнак, яка вже цього року, кажуть, написала вірша про нашу рідну Україну. Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги? Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкидана по світу, мільйони в тебе дочок і синів. Гуртуються у горі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам, і перемога вже на видно крузі, бо з нами Бог, і щезли злого план. Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра. Просімо українці всього світу, просімо в Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня, щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу зболену в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах. Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серці і душевний плач. Помножмо всі зусилля та благання. Скажімо, го, скажімо кожен, Господи, пробач, щоб відродились ненька Україна, щоб у сто крат прекрасніша була, щоб знав весь світ кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра. І до цього віршу пісня «Моя Україно» Тетяни Іванцової. Згадую я рідну хату край села, до неї стежина густо поросла, а колись ви, мамо, проводжали вдаль, віддали всю радість і лишили печаль. А колись ви, мамо, проводжали вдаль, віддали всю радість і лишили Печаль. Моя Україно, рідна земля, я твоя дитина, частинка твоя, ти радо зустрінеш, коли повернусь, моя батьківщина, за тебе молюсь. Важко було, мамо, там на чужині, залишив я спокій в рідній стороні, де високі гори, потоки стрімкі, там, де ясні зорі, небеса світі, де високі гори, а потоки стрімкі, там, де ясні зорі, небеса світі. Моя Україно, рідна земля, я твоя дитина, частинка твоя, ти радо зустрінеш, коли повернусь, моя батьківщино, за тебе молюсь. Моя Україно, рідна земля, я твоя дитина, частинка твоя, ти радо зустрінеш, коли повернусь, моя батьківщино, за тебе молюсь. Боже, як же важко говорити, коли ж припиниться нарешті ця війна? Там гинуть люди, їм ще б жити, жити, але від пострілів здригається земля. Молюся небу, молюся й вірю, що все закінчиться, що скоро все мине. Тримайся, моя рідна Україно, борися, люба, за життя своє. Моя Україно, Земля, я твоя дитина, частинка твоя, ти радо зустрінеш, коли повернусь, моя батьківщина, за тебе молю. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо вам за те, що ви плетете оці сітки, які захищають наших хлопців, нашу неньку Україну. Дякую вам і низький вам уклін.